Доброго дня усім! Вітаємо вас на YouTube-каналі футбольного клубу «Буковина» і запрошуємо до Ужгорода на штучне поле стадіону «Авангард», де чернівчани зіграють контрольний матч із харківським «Металістом». Саме цим спарингом жовто-чорні відкривають ігрову програму другого закарпатського навчально-тренувального збору. За мікрофоном для вас сьогодні працюватиме Іван Сірецький, зробить це Олег Кожушко. І, власне, зараз наш матч розпочинається. Три футболісти в стінці – це Вітенчук, Підлипенець та Бусько. Прямий удар по воротах і доволі непоганий постріл виходить у Луціва і витягає із фактично дев'ятки воріт м'яча Герман Пеньков. Хороший сейв голкіпера Буковини. Відповідно, це буде матч Вібет першої ліги. Буковина ж проведе свою дебютну офіційну гру раніше. Тут момент біля воріт Пенькова. Зараз буде якийсь розіграш. Ні, також подача. Непогано завершується. Морговський на Плакса відпасовує. Плакса подачу виконує на Тищенка. Тищенко головою пробиває, але розганяють свою атаку харків'яни. Є вільний Оріховський тут ліворуч, але не йде на нього передача від Приходька. Удар! І кутовий. Там могло здатися взагалі, що м'яч залетів у ворота, але ні, це кутовий удар. Але який же ж хороший постріл вдався. Продемонстрував він це вже декілька разів у сьогоднішньому поєдинку. Цього разу розіграш із Оріховським. Оріховський навішує Оріховський. І чи буде удар? До удару справа доходить лише зараз. І м'яч. Подача. І рятує свою команду Пеньков. Знову відбирають м'яча харків'яни. Тут на газоні Василь Гакман. Але продовжується атака Буковини, пробиває. Ні, не пробиває Дахновський. Лише зараз пробиває, відкриває рахунок у нашому матчі Віталій Дахновський, відправляючи м'яча у сітку воріт Владислава Рибака. 40-ва хвилина, саме у цей час побачили ми перший забитий гол у нашій зустрічі і записує свій актив його Віталій Дахновський. Вже дуже швидко правий оборонець Буковини повернувся у стрій. Тим часом металіст в атаці. Удар і зрівнює рахунок Приходько. Отак, друзі. Поки заміна Гакмана відбувалась, поки оговтувались ми від цієї ситуації, бажали здоров'я правому оборонцю Буковини.
І запалює свічку над половиною поля Буковини Вітенчук. Можна розганяти атаку чернівчанам. Плакса віддає хорошу передачу Кожушку, і той віч-навіч із Рибаком виходить і відпасовує на Дахновського, котрий оформлює дубль у цьому поєдинку. Ось так, друзі. Природжений нападник Олег Кожушко мав можливість власноруч вирішувати питання взяття воріт, але не пошкодував м'яча, відпасував його Дахновському, і Дахновський вже у порожній ворот фактично м'яча відправив. Говорили ми з вами, що Буковина намагатиметься вийти вперед ще до свистка на перерву і проводить його проти харківського «Металіста». Другий тайм цього спарингу розпочато. Познайомимося зі складом харків'ян. Здається, що змін немає у «Металіста». Під час перерви у воротах Рибак, пара центрбеків Дігтяр. Під час сезону також будемо це робити, тому підписуйтесь, і тоді ви точно не пропустите ще два спаринги чернівчан, котрі відбудуться зовсім скоро. Тут небезпечно. Приходько із м'ячем. Проти нього Стасюк. Приходько зміщується в центр, проводить праворуч на Третьякова. Третьяков пробиває і не влучає в площину воріт. Підтримав цю атаку, м'яч доходить до Шинкаренка, все дуже швидко відбувається, насправді не встигаєш озвучувати. І порушує правила Порох проти Олега Ільїна. Ну і повертався у «Металіст» Бойчук в сезоні 22-23, коли харків'яни грали в прем'єр-лізі. Зараз Бойчук навішує і Гамолов відгукується на цю передачу Богдана Бойчука і відзначається своїм дебютним забитим м'ячем за Буковину. Вітають партнери молодого нападника чернівецького клубу, який у першій половині сезону непогано зараз до Вернатуса. М'яч доходить, Вернатус пробиває і з-під поперечини м'яча дістає Герман Пеньков, переводить м'яча на кутовий удар. Дуже хороший момент для «Металіста». Ну а зараз Третьяков із м'ячем. Подача. Луців пробиває і дуже-дуже-дуже хороший удар, але не точний. Не надто точний для того, щоб вважатися гольовим. А на цьому атака Буковини завершиться. І вимагає від своїх підопічних Микола Гібалюк, асистент Сергія Шищенка, аби відбирали м'яча ось там попереду чернівчани. І це й роблять буковинці, і Максим Войтіховський відзначається забитим м'ячем після передачі Олега Ільїна. Власне, ось цей високий пресинг, цей відбір м'яча біля чужих воріт і приносить свої плоди. А Микола Гібалюк може бути задоволений діями футболістів Буковини.
Металіст та Буковина у цьому сезоні ще зіграють між собою. Це буде дещо пізніше навесні. Тут непоганий удар виконує саме в цій позиції. Войтіховський. Пас на Бойчука та закидання на Іліна. Виконує Ілін, пробиває і сейв Рибака. Доволі непоганий ми з вами побачили. Вочевидь, буде подача. Навіс від Дігтяря, і Порох дуже високо вистрибує і мав хорошу нагоду. Бойчук. Бойчук іде у фланг і у вільну зону туди спрямовує м'яча, але там перший Порох. На цей момент чуємо ми, що Петро Котобей, головний арбітр нашого поєдинку, завершує контрольний матч Буковини проти харківського «Металіста». Перший спаринг чернівчан на другому закарпатському зборі завершується впевненою перемогою команди Сергія Шищенка із рахунком 4-1.